Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп повідомив, що вже у вівторок у Ер-Ріяді відбудеться черговий раунд американсько-російських перемовин. Дональд Трамп не повідомив, хто буде брати участь у цьому раунді перемовин. Як відомо, у першій зустрічі американських і російських чиновників, яка відбулася після телефонної розмови Дональда Трампа і Путіна, державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Майк Уолтс та представник президента Трампа на Близькому Сході Стів Уіткофф розмовляли із помічником президента Росії Юрієм Ушаковим і міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим. Тоді ж російські і американські чиновники домовилися сформувати групи, які мають продовжити перемовини, зокрема по чутливому для Дональда Трампа питанню завершення російсько-української війни. Однак у Кремлі відразу ж підкреслили, що оприлюднять прізвища своїх переговірників тільки після того, як це зроблять у Білому домі.